Сьогодні у випуску. Військові Р Ф облаштовують вогневі позиції на приватних подвір'ях цивільних. Він штурмує позиції окупантів на Запорізькому напрямку. Історія двадцятиоднорічного військовослужбовця на позивний «Фенікс». Запорізький козак. В обласному центрі з'явився новий мурал. Військові Р Ф облаштовують вогневі позиції на приватних подвір'ях цивільних у селі Нове Запорізької області. Про це у щоденному зведенні розповів речник Генерального штабу Зе Ес У Павло Ковальчук. За його словами, окупанти заселяються і в будинки місцевих жителів. Тим часом українські захисники просуваються на Мелітопольському напрямку, звільняють тимчасово окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах, сказав Павло Ковальчук. семидесятирічний житель Плавнів загинув внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Також у результаті артудару травмовано шістдесятичотирирічного жителя Гуляйполя. Про це сьогодні повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграмі. Загалом окупанти завдали сто двадцять чотири удари по двадцяти трьох містах і селах області минулої доби. сто два рази били з артилерії, зокрема по Гуляйполю, Новоандріївці, Червоному, Преображенці, Кам'янському та Степногірську. Вісім Б П Л А атак по Новодарівці, Малинівці та Левадному. Ракетний удар по Червоному Яру, вісім Ер Ес Зе Ве обстрілів по Новодарівці, Малій Токмачці і Роботиному. А також військові Р Ф завдали п'ять авіаційних ударів по Роботиному та Малій Токмачці.
Ну, це, ну, це скучно.
Йому двадцять один рік, втім, на контракті служить з вісімнадцяти.
Ну, так, як на рівне об'ємна стіна буде.
Військовослужбовець на позивний «Фенікс», командир танка.
Там буде маленько.
Воює у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. «Фенікс» родом з Рівненської області. Каже, з дитинства знав, що буде військовим.
У мене брат воює з чотирнадцятого року, він мене надихнув на піти. Я хотів так само, як і він, воювати, ну, щось попробувати цікавіше в своїй житті.
Фенікс згадує, від початку повномасштабної війни був водієм ЗІЛу, а вже згодом здобув навички навідника.
Там можна зняти, ні? Мене тоді поставили на цю посаду. Ну, перед цим я вчився в Десні на навідника, але через війну нас, ну, забрали, нас порозкидали по бригадам, і я не довчився. І я хотів навідником бути, я просто не встиг. Ну, я вже став їм, але трішки пізніше я. Мене вивчила одна людина прекрасна, позивний продюсер.
І з цього все почалося. Я ніколи до цього не мав діла з такою технікою. І трошки страшнувато було, але потрошки-потрошки пішло все.
Зараз «Фенікс» воює на Запорізькому напрямку, до цього на Херсонському та Донецькому. Танкіст згадує, у боях на Херсонщині весь час штурмували ворожі позиції. За день вистрілювали до ста п'ятдесяти снарядів з танка.
Був контакт і на Херсоні там вісімсот сімдесят метрів, був контакт і сто метрів. На Соледарі е, був контакт ще метрів десять-п'ять, бо вони, ну, біля нас бігали, біля машини, вони втікали. Тобто, ну, різна відстань буває.
Найзапекліші бої, каже «Фенікс», були під Соледаром.
Ми заїжджали в посадку і просто давили їх. Давили танком, е, попали в нас із П Т Р К, типу протитанкова керована ракета. І тим самим у нас защита сработала, це динамічний захист, який стоїть на машині. Але все ж таки танк не міг продовжувати рух, бо відірвало і катки, і гусянку, тобто рух треба було покидати машину. Ну і тоді саме було так цікавіше, бо адреналін грав, і все, типу, ну, понімаєш, що ти дуже близько, що ти вже не в танку, ти вже як піхота. Але ну, все пройшло, все пройшло добре.
Після боїв під Соледаром «Фенікс» став командиром чеського Т сімдесят два, на якому працює й нині. Каже, відтепер несе відповідальність не лише за операцію та екіпаж, а й за техніку.
Треба бути одним цілим в машині, бо кожен відповідає за іншого. І це не залежить тільки від командира, все залежить від всього екіпажу. Перед боєм треба обговорити всі ситуації, всі, як хороші, так і самі гірші, щоб наперед можна було, ну, підготуватися, так сказати. Танк – це сама страшна така, ну, машина, зброя, але просто є ще така думка, що танка всі хочуть це саме унічтожити. Це теж не, не, не покидає голову. Але все рівно ти розумієш, що то, ти в броні і там шанс, що щось трапиться, щось таке дуже погане, дуже маленьке. Тобто, ну, почуваю себе впевнений.
З початку року «Фенікс» отримав три нагороди – за мужність третього ступеню від президента, незламним героєм російсько-української війни та за розвиток Запорізького краю.
В першу чергу це завдяки побратимам. Типу, вони мені допомагали, вони мене вчили, вони мене, так сказати, можна з нуля навчили всього і дуже багато порад давали.
«Фенікс» каже, як працювати на чеському Т сімдесят два вже знає. Відтепер хоче опанувати леопарди, челенджери та абрамси. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Новий шелтер для родин переселенців з'явився у Запоріжжі. Нині в ньому готові чотири кімнати, в яких можуть розмістити шістнадцять людей. Також облаштували санвузол, розповіла координаторка громадської спілки «Шелтери Запоріжжя» Любов Кінчевська. За її словами, в частині приміщень ремонтні роботи ще тривають.
Чотири ми вже зробили і п'ять плануємо зробити. Усього було тридцять шість людей. І тут плануємо зробити шкаф, стол, холодильничок, Ну, сту-, стуля. Е, от в цій кімнаті нема тумбочок, а там вже ми поставили тумбочки для людей. Я думаю, їм це буде гораздо про-, проще. А, мультиварка і С В Ч. Це ми заказали під кіжну, кожну кімнату. І те буде ще кімната додаткова для пральні, сушилки, ду-, душові к-, кабінки. А в фоє ми зробимо пункт незламності. І там же буде ще кімната для харчування. Туди ж ми всі шелтери наших асоціацій привозять гарячі обіди.
Усі роботи виконувалися за допомогою наших волонтерів. Наша організація робила дводенні акції, це переважно субота-неділя були, коли волонтери приходили на цілий день, ми виконували певні роботи за наглядом майстра, а, і завдяки цьому якраз і робився цей ремонт. За весь час, що ми були тут, ми провели дев'ятнадцять таких акцій, на них ми залучили сто десять волонтерів.
За словами Любові Кінчевської, перших переселенців планують заселити тридцятого вересня. Надалі в планах відкрити ще один шелтер для людей з інвалідністю.
Аби отримати продуктові та гігієнічні набори, переселенка з Токмака Інна Кременчуцька прийшла до центру з надання гуманітарної допомоги. Він працює в Запоріжжі понад рік саме для внутрішньо переміщених осіб з Токмацької громади. Інна розповідає, з тимчасово окупованого міста до обласного центру евакуювалися цього місяця. Коли виїжджала, взяла з собою лише найнеобхідніше.
Багато воєнних по вулиці, ну, везде. Не дай Бог, що то за Україну скажеш, от, наприклад, будеш там висловлювати свої позиції по поводу України, що ти там чекаєш, или, ну, типа в, в тому, этом, то все. Там просто неможливо, просто нормальної людині неможливо жити. Ну, думали, пересидимо, переждемо, перечекаємо, ну, не вийшло. Їхали ми двоє суток. двісті п'ятдесят доларів з кожного. Нас їхало троє. Батько, я і мала дитина. Ми їхали через Росію.
Родина Інни нині винаймає житло у Запоріжжі.
Представте, чемодан речей саме необхідне, да? Все треба купити. Навіть навіть саме елементарні речі. Звісно, допомога це дуже, ну, якби чувствується, звісно. І продукти, і гігієна.
Гуманітарну допомогу отримав сьогодні і переселенець з Токмака Валерій Степаненко.
Когда началась война, я как раз выехал в Запорожье на операцию и пришлось остаться. Ну, тут уже, не, ну тут дочка, она, правда, переехала дальше. Да, да, конечно, первый раз получил, нормально.
Загалом у центрі з надання гуманітарної допомоги сьогодні переселенцям роздали сто сімдесят наборів від благодійного фонду «Восток СОС». Вони складаються з продуктів харчування та предметів гігієни, каже представниця фонду Катерина Бугайчук.
Одна коробка йде на родину. Так, це у нас крупи, Печиво, макаронні вироби. З хабом ми співпрацюємо з цього року. Це у нас донорська програма від німецького фонду «Діаконі». Ми співпрацюємо лише в рамках ось декілька місяців. Саме видача, якщо брати продуктові і гігієнічні набори. Загалом шістсот вісімдесят наборів.
Окрім гуманітарної допомоги, у центрі надають також психологічну та юридичну, зазначає його фахівчиня Наталія Антипенко.
Соціалізуємо людей з тим, щоб вони могли спілкуватися не тільки, ну, в нашому середовищі. Ми співпрацюємо із багатьма фондами, обслуговуємо своїх людей. Тільки Токмацька громада. Це місто Токмак і ті села, які в дві тисячі двадцятому році, ті сільські ради, які в дві тисячі двадцятому році приєднані були до, ну, районного центру міста Токмак. У нас вже до трьох з половиною тисяч людей і десь порядка тисячі сімсот сімей.
Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
Мурал з запорізьким козаком з'явився в Хортицькому районі міста. Над його створенням працювали троє художників. Один з них, Денис Антюхов, каже, стінописом прикрасили паркан біля однієї з багатоповерхівок, аби підтримати патріотичний дух запоріжців та українських військових.
Розмір муралу десь п'ятдесят квадратних метрів, може трошки більше, тому що він такої непропорціональної форми. Ми загрунтували, ми зашпаклювали, потім повністю закатали фон і вже потім малювали самого козака і текст.
Серед художників шістдесятирічний Микола Перепелиця. Два місяці тому чоловік приїхав до Запоріжжя з Новомиколаївки Запорізького району, яку обстрілюють російські військові. Розповідає, намалювати новий мурал запропонували йому знайомі художники, тож без вагань погодився.
Тільки предложили мені, я да, так, де, де рисувати, давайте, я за. Краски купили, кисті в мене були, ну, кисті, флейти там.
Створювали мурал понад місяць, використавши двадцять літрів синьої та п'ять літрів жовтої фарби. Ще трьома кольорами зобразили козака, розповідає художник.
Я до темна була, не йде картина, не йде, а була йде, мене пам'ятаю, уже темно, ну, освіщення, а люди, та що ти тут, а мені, а воно пішло. Тож була стіна, як оця, некрасива така, а тепер, да, їдуть і машинами мені сигналять, і кофе приносили навіть.
Денис Антюхов каже, окрім запорізького козака, створили понад десять муралів у Хортицькому районі міста.
Це був марка «Руський воєнний корабль», це була «Мрія», наш самий великий літак, це був «Пес Патрон», це були дівчинка у нас, яка обіймає Україну і каже, що у нас територія шістсот три тисячі квадратних метрів.
Ще були військові, які підіймають флаг. І ще у нас був такий малюнок, теж військовий на фоні Запоріжжя, на фоні Хортиці, теж тримає дівчину і прапор України.
До Дня міста, що відзначатимуть чотирнадцятого жовтня, каже Денис, планують розмалювати літери Дніпрогесу. Для цього нині беруть дозвіл в міській раді. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.